За что? За что? И вонючие.
Після цього популярного відео її ім'я стало прізвиськом для всіх неадекватних порушників. Зіркою інтернету Свєта стала після того, як її затримали столичні поліцейські. Але поведінка цієї жіночки ще квіточки в порівнянні з тим, які коники викидають інші забіяки. Вони роздягаються, плюються та кусаються.
Я ненавижу, блядь. Полицай! Гнида! Алло, люди! Люди! Сюда!
Так поводитись із поліцейськими незабаром може стати дуже дорого. В парламенті зареєстрували законопроект, який має посилити відповідальність за образу правоохоронця. Це може бути будь-яка дія, що принижує честь і гідність працівника правоохоронного органу, пояснює один із авторів законопроекту.
Будь-які е, нецензурна лайка, е, яка е, буде адресована на правоохоронців, які виконують свої посадові обов'язки, вона е, буде підпадати під дію цього законопроекту.
Обізвав поліцейського чи показав йому середній палець – заплати штраф. Честь мундиру оцінили від двохсот до п'ятисот гривень. Нічим платити – тоді арешт на п'ятнадцять діб. А от фізичний опір правоохоронцеві коштуватиме набагато дорожче – від трьох до семи тисяч гривень. Якщо ж полізти з ним у бійку, можуть посадити на п'ять років.
Не потрібно е, потім з'ясовувати, як те чи інше нецензурне слово може бути сприйнято. У спілкуванні з поліцейськими краще взагалі не вживати будь-якої нецензурної лексики.
За кордоном за непокору поліцейському карають дуже суворо. У США, приміром, за криве слово копи за лічені секунди покладуть вас обличчям на капот, а при найменшому опорі мають право застосовувати зброю. Але й довіра до правоохоронців там набагато вища, нагадують правозахисники.
Все ж залежить від того, від балансу. Якщо поліцейські будуть робити, що хочуть, і будуть дуже прискіпливо ставитися до того, що їм сказали, як себе поводили. З іншого боку, вони самі не будуть нести відповідальність за свої неправомірні дії, тоді можна говорити про те, що буде будуватися поліцейська держава.
Нерідко трапляється, що українські правоохоронці самі себе не поважають. Багато галасу наробив випадок у Миколаєві, коли одразу кілька поліцейських патрулів не змогли приборкати двох зухвалих дебоширів, які лаялися і розпускали руки.
Так крепите его, что вы смотрите на него? У вас что, наручников нет или что?
Осоромлених миколаївських патрульних оперативно звільнили з роботи, але гіркий присмак від їхньої бездіяльності лишився.